Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику і готуватися до самостійних робіт в 10 класі алгебра та геометрія. До вашої уваги пропонується остання самостійна робота по тематиці, тема якої відповідно звучить таким чином: симетрія відносно початку координат та координатних площин. Як завжди, ми з вами проговоримо теоретичні відомості, розглянемо особливості і правила, які нам необхідні при розв'язанні даної самостійної роботи, і розв'яжемо, власне кажучи, її завдання. У нас іде симетрія. Нагадаємо, для того, щоб побудувати точку симетрично, у нас може бути, в принципі, три варіанти. Перший варіант – це симетрія відносно початку координат. Тобто у нас ключовою точкою виступатиме точка О, яка має координати 0, 0, 0. І маємо якусь координату, хай буде М, вона буде для всіх варіантів, напишемо М, має координати X, Y та Z. І якщо ми будуємо точку симетрично, нам треба провести пряму МО і продовжити її таким чином, щоб довжина відрізків ОМ і ОМ', де М' буде образом нашої точки М, або симетрична точка відносно точки О. Що в нас буде? Раз відстані у нас будуть однакові, то відповідно точка О буде серединою відрізка ММ'. І згідно правил визначення координат ми вже знаємо, що нам потрібно додати координати крайніх точок і поділити пополам. Для того, щоб у нас середня точка отрималася з координатами 0, 0, 0, нам потрібно, щоб симетрична точка мала такі ж самі координати, але з протилежним знаком. Тому, коли ми шукаємо точку симетрично відносно початку координат, так, мінус. Нам потрібно взяти всі наші точки, координати нашої початкової точки зі знаком мінус. Тобто, коли ми шукаємо точку симетричну до даної відносно початку координат, нам просто потрібно знаки всіх координат цієї точки змінити на протилежні. Що буде, якщо ми використаємо симетрію відносно осі? Нам потрібно провести перпендикуляр до цієї осі і аналогічно відкласти на цьому перпендикулярі точку з іншого боку прямої на такій же самій відстані. Тут у нас будуть особливості наступні. Оскільки ми будуємо перпендикуляр до осі, то координата, яка відповідає даній осі, не змінюється, а дві інші зміняться на протилежні. Ну, давайте проговоримо, як це працює. Якщо ми, наприклад, взяли вісь ОХ, Вісь ОХ. І шукатимемо знову для нашої точки загальної М, яка має координати x, y та z, її симетрично. То я напишу таким чином M з індексом x, що ми шукаємо відносно осі ОХ. Перша координата, що відповідає осі, не зміниться, тобто теж буде x, а дві інших змінять свої знаки на протилежні. Це буде мінус y та мінус z. Якщо ми беремо вісь Y, напишу образ буде MY, відповідно, тепер у нас залишиться координата y не зміниться, що відповідає осі, а дві інших міняються на протилежні. Ну і так само для останньої вісі, вісі аплікат. Образ я пишу MZ, і відповідні координати x та y стануть з мінусами, а остання координата у нас залишиться без змін. І тепер відносно площин. Якщо ми шукаємо точку симетричну відносно площини, нам треба провести перпендикуляр до площини через цю точку і відкласти на цьому перпендикулярі відстань аналогічно до початкової відносно точки перетину. Оскільки у нас до координатних площин є відповідні вісі, тому у нас тільки вздовж відповідних осей, які будуть перпендикулярами до площини, координата буде змінюватися на протилежну. А інші дві координати змінюватися не будуть. Тому в нас буде щось схоже на вісі. Але напишемо площина X, O, Y. Тому координати X та Y не мінятимуться. Я образ напишу XY і пишу X, Y. А третя координата, що відповідає перпендикулярній осі, це в нас буде Z, міняється на протилежну. Наступну площину візьму XOZ. Образ позначу MZ. Тепер не мінятиметься перша координата, а друга відповідатиме перпендикулярній осі, Y міняється на протилежний знак, третя координата не міняється. І залишається третій варіант YOZ. Маємо образ YZ. Тепер міняється перша координата, оскільки це перпендикуляр до площини, а дві інших залишаються без змін.
От тому от маємо такі правила. В принципі, достатньо все просто. Якщо ми відносно початку координат всі три координати змінюють свої знаки, якщо відносно осі змінюють дві координати знак на протилежний, крім тієї, що відповідає осі. Тобто ми міняємо дві координати, знак мінус, а одна не змінюється. І для площини у нас міняється лише знак однієї координати, яка не відповідає даній площині. X, Y міняється Z, X, Z міняється Y, Y, Z міняється X. От ми визначили з вами правила, як ми можемо легко визначити, яка точка є симетричною відносно якої із площин, чи осей, чи початку координат. Ну, поїхали. Давайте розв'яжемо задачки. Перша задача. Вкажіть точку, яка лежить в площині XOZ. В чому особливість цієї точки? Відповідно, площина XOZ проходить через вісі ОХ і ОЗ, і відповідно для неї Y буде дорівнювати 0. Тобто в цій площині у нас координати X та Z можуть приймати довільне значення, а Y буде завжди 0. Тому нам серед всіх запропонованих відповідей треба вибрати точку, в якій координати Y дорівнюють 0. Серед запропонованих відповідей це ми бачимо точка Г. Відповідь Г, точка D, в якій координати мінус 8, 0 і 2. Ця точка в нас належатиме площині XOZ. І перейдемо до другого завдання. В другому завданні нам говорять, вкажіть точку М1 симетричну для точки. Ну, давайте запишемо спочатку точка М. Має координати мінус 5, 1, мінус 4. Відносно площини XOY. Ми тільки що з вами проговорили правило. Для того, щоб нам знайти точку відносно площини, нам потрібно одну з координат змінити знак, а дві інші залишаємо незмінними. Оскільки у нас площина XY, то ми міняємо знак координати Z, третьої координати. Тому симетрична точка М1 повинна мати координати мінус 5, 1, 4.
Дивимося серед запропонованих відповідей. Мінус 5, 1, 4. Знову у нас вказано саме у варіанті Г. Тому і відповідь у нас буде знову і в другому завданні Г. Перейдемо до наступної задачки. Задача звучить таким чином. Точка А1 симетрична точці А. Ну, давайте спочатку запишемо координати точки А. Це буде 4, мінус 3, мінус 5. Точка А1 симетрична відносно осі ОY. Ну, давайте відразу і знайдемо координати точки А1. Раз вона симетрична відносно осі ОY, то ми говорили, в такому випадку координата для Y не змінюється, а всі інші змінюються на протилежні. Тому координати точки А1 будуть мінус 4, мінус 3, 5. Ми змінили знак для Х і для Z. Йдемо далі. А точка А2 симетрична точці А1 відносно початку координат. Давайте знайдемо координати точки А2. Раз точка А2 симетрична відносно початку координат, то відповідно ми говорили, це у нас був перший випадок, коли у нас всі три координати змінюють свої знаки на протилежні. Тому точка А2 будуть ті самі координати, що й А1, але всі з протилежним знаком. Тому це буде 4, 3, мінус 5. І знайдіть координати точки А2. Ми їх знайшли. Це буде 4, 3, мінус 5. І перейдемо до четвертої задачі. Звучить вона таким чином. Точка B1 симетрична точці. Давайте запишемо, що у нас четверта задачка. І точка Б, координати 3, мінус 4, 4. Відносно координатної площини XOZ. Знайдіть площу трикутника OBB1. Значить, напишемо, що S трикутника OBB1 невідомо. Так, поїхали. Для початку ми знайдемо координати точки B1.
Раз вона симетрична відносно площини XOZ, то відповідно координати X і Z у нас не змінюються, а зміниться в нас координата Y. Це в нас буде відповідно 3, 4, 4. І в нашому трикутнику ще фігурує точка О, початок координат, яка має координати 0, 0 і 0. У нас є три точки. Ну, я вам так на перший погляд нічого краще не придумаю, чим використати формулу Герона. Ми знайдемо відстані кожної із сторін і потім, відповідно, використовуючи формулу Герона, знайдемо площу. Ну, давайте спочатку знайдемо відстані між сторонами. Першу сторону ми розглянемо BB1. Відстань між двома точками — це буде корінь квадратний із різниці координат у квадраті. Беремо корінь квадратний і рахуємо. 3 мінус 3 – 0. В квадраті теж буде 0. 4 мінус 4 – 8. В квадраті буде 64. І 4 мінус 4 – 0. І в квадраті теж буде 0. Тому відстань BB1 у нас буде 8. Так, далі знайдемо BO. Відстань. Ну, так само пропрацюємо. Так, 3 мінус 0 – 3, в квадраті 9. 4 мінус 0 мінус 4 – 4. Мінус 4, 0, мінус 0 мінус 4 в квадраті буде 16. І другий, останній компонент теж буде 4 в квадраті 16 плюс 16. Буде 32 плюс 9, буде корінь із 41. І B1O дорівнює. Так само все буде 9, 16, 16. Теж буде корінь із 41. Ну, а тепер, так, півпериметр. Сума сторін корінь 41 плюс корінь 41 плюс 8. І ділимо це все на 2. Буде корінь 41 плюс 4. І тепер застосуємо формулу Герона. Відповідно, отримаємо, пишемо корінь і віднімаємо. Так.
Півпериметр корінь 41 додати 4. Віднімаємо першу сторону 8, отримуємо корінь з 41 відняти 4. Далі віднімаємо третю сторону, корінь 41 залишається четвірка. І корінь 41 віднімаємо знову, отримаємо теж четвірку. Тепер рахуємо. 4 можна винести, у нас дві четвірки за корінь. І тепер під коренем у нас залишиться різниця квадратів. Це буде, тут, звичайно ж, корінь 41, 41 відняти 16. Це у нас буде 25. Корінь з 25 це буде 5. Тому маємо 4 помножити на 5 дорівнює 20. І площа нашого трикутника дорівнює 20. Хоча я, мабуть, помилився, що немає інших варіантів. Є ще такий варіант. Оскільки у нас точка B1 симетрична відносно площини XOZ, то відповідно BB1 перпендикулярно до площини. І аналогічно воно буде перпендикулярно до лінії, наприклад, OH, яка лежить в площині, ну, точка H це буде перетин, середина нашого BB1, і відповідно вона буде висотою трикутника, оскільки BB1 це у нас буде перпендикуляр до площини. Тому, відповідно, точка H, середина нашого відрізка BB1, це в нас буде точка 3, 0, 4. Бо в нас точки B має координати 3, мінус 4, 4, а B1 має координати 3, 4, 4. І відповідно OH, висота наша, це в нас буде відстань між відрізками О, що має координати 0, 0, 0 та H 0, 3, 3, 0, 4. Тому маємо 3 мінус 0, 3 в квадраті буде 9, 0 мінус 0, 0 в квадраті буде 0 і 4 мінус 0, 4 в квадраті буде 16. І в результаті відстань це у нас буде 5. Тому маємо висота 5, а відстань BB1 основа буде 8. І відповідно площа трикутника дорівнює половина добутку, напишемо S трикутника OBB1 дорівнюватиме половина добутку висоти OH на основу BB1.
І буде 1 друга множимо на 5 і множимо на 8. 8 ділимо на 2 – 4. І в результаті отримаємо, площа теж буде 20. Тобто і таким, і таким способом ми визначили, що площа буде 20. Який спосіб для вас більш прийнятний і більш зрозумілий, можете написати в коментарях. Дякую вам за увагу. Кому подобається, ставимо лайки та підписуємось на канал. Успіхів вам у вивченні математики та складанні самостійних і контрольних робіт. На все добре!